Це реально зробити насправді, так якби ми не хотіли відвернутися від питання політичного, але насправді воно домінуюче в цьому контексті. Елементарний приклад, що можна було б зробити, наприклад, тій самій польській владі чи владі Словаччини, це просто заборонити проводити мітинги на відповідних адміністративних територіальних одиницях, гмінах, і в разі порушення відповідними протестувальниками прийти до певних адміністративних методів, які б призвели звільнення їх з доріг. Тобто елементарні речі, які сьогодні можна було використати, але ми бачимо, що вони не вдаються. Тому такі очікування, що коли там, можливо, сьогодні навіть буде сформований новий Кабмін в Польщі, а це все ж таки прискорить процес таких дипломатичних перемовин. Але нам все ж таки не слід забувати, що велика частка в цьому процесі залежить і від України, і Брюсселя, тому що, власне, те, що вимагають сьогодні і польські перевізники, і перевізники Словаччини, воно лежить в контексті оцього безвіз перевезення, яке видає безпосередньо Брюссель. Тому навіть в контексті того, що, можливо, буде знято напругу в контексті блокування, але в політичному плані це питання, воно буде в порядку денному і в Польщі, і Словаччини, і Угорщини, напевно, що за кампанію угорці, вони, бачите, дуже активно вдаються до кампанії в таких моментах, чим гірше Україні. Тому воно нікуди не зникне. І, скоріш за все, до моменту перегляду Європейської комісії, нагадаю, саме в червні 24-го року має бути переглядатися питання безвізу для України в контексті руху експорту вантажних перевезень. Це питання буде на порядку денному.